Микола Кочерга. Новела "Байдужість". Розкажіть мені щось хороше. Тихенький голосочок був схожий на вибух над головою в Артура. Він різко підняв голову і побачив біля себе дівчинку. Потім оглянув порожній вагон, інстинктивно шукаючи когось, з ким так пізно могла б їхати в метро ця дитина. Але, не знайшовши нікого, знову зустрівся з поглядом незнайомки. Біляве волоссячко спадало на плечі, а очі були такими ж сумними, як у її іграшкового ведмедика, що пригортався до грудей, ледве тримаючись за худеньку ручку. Якусь мить Артур спантеличено не зводив з дівчинки очей, ще не усвідомлюючи її слів. У голові, немов муха об скло, билася думка. За вікнами вагону гримів тунель. Як же незручно їхати так. Якби не той тупий водій вантажівки, їхав би оце спокійно у своїй Мазді. Нікчема. Через нього тепер витрачай гроші на ремонт. Ай, а ще ж дружина зараз. Вона ж до ночі буде нудити, немов шматок несвіжої риби в стравоході. А завтра треба ж їхати за товаром. Чим? Грошики на ремонт пішли. От тепер Гена зрадіє, хай він з глузду з'їде. З гучномовця вискочила назва Артурової станції. Він швидко піднявся і вийшов у холодну грудневу ніч. Над Дніпром сяяли вогники, а сама річка здавалася величезною небезпечною таємницею. Біля берега різнокольорово сяяло кафе на хвилях. Потяг рушив далі, Артур запалив цигарку й озирнувся. Під ліхтарем повільно пішла та дивна дівчинка. Аж тепер він помітив її літній одяг. Заробила грошиків і додому, подумалось йому. А ранком проснувся і полегшено зітхнув. Дружина поїхала до своїх батьків, тож ніч пройшла спокійно. А сьогодні ж скільки треба встигнути. Він вискочив з ліжка, увімкнув телевізор і побіг до ванної. Яка гарна справа холодний душ зранку. Задоволено пограв біцепсами перед дзеркалом і схопив рушник. Щойно у відділення реанімації привезли дівчинку років семи з обмороженням. Її знайшли на березі недалеко від станції Лівобережна.
Свіжі новини вихлюпнулись в кімнату з телеекрану. Але Артур їх не слухав. Він зосереджено пояснював по телефону, що за таку ціну й повітряну кульку не продасть. Потім швидко одягнувся, схопив свою борсетку і вискочив на морозне повітря. Спинився на ганку біля під'їзду, витяг цигарку і... По спині побігли мурахи. На землі, трохи приметеній снігом, лежав пухнастий жовтий ведмедик.